Так, ну що, друзі, рибалка не може бути без обіду, а лучше хорошого обіду. У нас сьогодні на обід курка гриль, тушка, тому ох, зараз буде ніштякін. Влад, ти готовий до цього побоїща? Приєднуйся. О, дивіться, друзі, такі заїхали, взяли, дивіться, як вона парує. Якщо ви на роботі, то ви, мабуть, скажете, що ми ізвращенці. Так, як це розполосатись. Дивіться на це чудо. Що, вам уже, мабуть, пахне? Нам так точно. Подивіться на це. О, дивіться, яка вона рум'яненька. Що може бути прекрасніше? Отака от курочка на рибалці. Влад, передавай привіт.
Здоров.
Все. Ну, а ми будемо робити побоїще з курки.
Друзі, дивіться. Вон, бачите? Камера показує, що окунь тут є. Вон рибка плаває, плотвичка і окунь. В тій лунці не було нічого. От, друзі, бачите, коли ми б'ємо балансиром, ми здаємо отаку от муть. Тому при ловлі на балансир я рекомендую бити іменно отак от по цьому, создавати такий мул. Он окуні стоять. От, правда, він дрібний. От, але, бачите, он тут даже вдарив його по хвості, а він не реагує. Але є он, бачите, в уголочку, той, який, ага, злякався чомусь, бачите? Можна отак от підігрувати ним. От б'ємо, отак от муть создаємо. І він цікавиться, от бачите, він назад он довертається. От коли б'ємо, він создає таку муть. І окунь цікавиться. Тому обов'язково потрібно стукати по дну. І можна різними методами робити, підігрувати, щоб отак от трусимо, бачите, біля самої камери балансір, отак от трусимо, як на мормишку граємо, і тоді рибка повинна цікавитися. Але, бачите, не хоче клювати, дрібний. Будемо шукати більш активного. Не перемикайтеся. Вон в ті оба щучка. Щучка анда. Друзі, опустив камеру і знайшов невелику щучку. Зараз спробуємо її спіймати. Дивіться. От я надіюсь, вам видно, он вона стоїть. Бачите, така паличка? Я вам приближу. Обережно виймаємо. І зараз спробуємо її спіймати на наш балансир. Опа. Друзі, дивіться, я зараз трошечки закрию. Ось спіймали, побачили в щуку і питаємось її зловити. Знайшли ракурс, в якому зараз пробуремося і подивимося, чи буде вона клювати. І отак от шукаємо рибу. Окуня поки не знайшли, але знайшли стайку плотви.
Друзі, дивіться, скільки окуня. Он, я вам приближу. Багато окуня, але він не зовсім активний. Просто окуньова точка. От я балансирчиком, як ви бачите, стукаю по дну, і він Друзі, хочу вам показати, дивіться, які окуня стоять, а клювати не хочуть. Дивіться, гарний, гарний окунь. От гарний. Вон там ще тінь окуня. От є, але він не хоче брати. Буває і таке. Вже кучу місць обійшли, а він в повному ігнорі. Єсть. Наконец-то перша риба на мотиль.
Все, там купляємо камеру, потім поставимо. Ну, наверное, є.
Єсть, єсть, друзі. Є, дивіться, який окунь. Ви бачите на цього кабана. От дивіться, який гарний окунідзе. Отакий от на мормишку. Балансир він сьогодні не хоче. Є знову, знову, друзі, дивіться. Дивіться. От і вам мормишка. Реально потрібно маленько, помаленьку проводити. Дуже пасивний окунь. Повільна, повільна проводка. Напевно, можна, да, з паузами. Дивіться, на паузах бере. Дивіться, який окунь. От вам, будь ласка. Дуже повільна проводка з паузами. Оба знову. Бачили покльовочку, дивіться.
Медленно-медленно проводка, паузи і окунь клює. Оба підбив. Підбив. Єсть, друзі, є. От, дивіться. Перший сьогодні на балансірчик. Друзі, ну що, отака от видала сьогодні рибалка. Риба була, ну, крайне пасивна, що ви можете бачили на відео з камери для підводної зйомки. От. Окунь дуже-дуже пасивний, стоїть на місці. Стоянки його знайшли. Вдалося половити лише на мормишку і одненького окуня зловили на балансир. Думаємо, що це зв'язано з морозом. Мінус 12 вночі було і вранці, і вдень було десь порядка мінус 7, мінус 8. Тому рибалкою, в принципі, задоволені, але риби було мало. Тому ми сьогодні піймали ну, небагато. Думаємо, що повернемо сюди, коли трішечки спадуть морози і стабілізується погода. Окунь є гарний, тому є що половити і пошукати теж водойма гарне, здорова.